Вітаємо вас! В ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Українські рятувальники продовжують розмінування визволених від терористів територій на Донбасі. До Лисичанська Луганської області вирушили піротехніки з Полтавщини. У Полтаві помолилися за мир в Україні та благословили добровольців новоствореного батальйону «Мирний», який воюватиме у зоні АТО. Полтавщина за єдину Україну. Півсотні полтавських волонтерів розмалювали шляхопровід по вулиці Маршала Бірюзова у жовто-блакитний колір. Міліціонери Полтавщини затримали на гарячому наркоділка, який виготовляв марихуану та незаконно зберігав зброю. 161-шу річницю від дня народження Володимира Короленка відзначили у Хатках, де колись була дача письменника-гуманіста. У понеділок у результаті запеклих боїв підрозділи Збройних сил України зайняли ключову висоту Савур-Могила. Ця висота є стратегічною точкою на кордоні Луганської, Донецької та Ростовської області Росії. Саме з нею терористи довгий час обстрілювали українських військових та ряд населених пунктів, зокрема Маринівку, наголосив Андрій Лисенко. Завдяки цій перемозі відкрито коридор для забезпечення частин та підрозділів, які тривалий час героїчно стримували ворога та не допускали переходу через наш кордон нових партій зброї і найманців з Росії. Воїни-десантники, які утримували позиції поблизу кордону з Російською Федерацією, були фактично відрізані від основних сил АТО. Їхні позиції знаходилися під постійним щільним вогнем ворога, як з Росії, так і з боку проросійських бандформувань. Наших хлопців обстрілювали з ракетних систем залпового вогню «Град», мінометів різного калібру, гранатометів та іншої зброї. Українські солдати та офіцери з честю витримали цю важку навалу. При цьому жоден снаряд або куля не полетіли до Росії у відповідь на ці підступні провокації, наголосив Лисенко. Він також подякував бійцям, зокрема 72-ї та 79-ї бригад. Родичі росіян, які воюють на території України, зможуть звернутися до МВС за упізнанням тіл загиблих. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Ми готові забезпечити для жителів Російської Федерації, чиї родичі воюють на території України, умови проведення ДНК і упізнання тіл, захованих навколо Слов'янська та інших міст України. Ми вважаємо правильним дати можливість російським громадянам, родичі яких купились на ідеали брехливої пропаганди Путіна, знайти та ідентифікувати тіла своїх рідних, сказав Геращенко. Експертизи будуть проводитись у Харкові і Краматорську. Координати можна буде знайти на сайті.
Полтавці молилися за мир та спокій в Україні. У неділю в обласному центрі на площі перед будинком Полтавської обласної ради та державної адміністрації відбулося соборне богослужіння представників різних християнських конфесій. Насамкінець архієпископ Полтавський і Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату Владика Федір благословив добровольців новоствореного батальйону «Мирний».
Соборне богослужіння за мир в Україні у Полтаві провели з ініціативи обласної державної адміністрації та обласної ради. У міжконфесійному молебні взяли участь Українська православна церква Київського патріархату, Українська греко-католицька та автокефальна православні церкви.
В усі часи людина в складні моменти зверталася до Бога. Тому нам треба особливо просити в Бога допомогу для нашої перемоги, бо на нашому боці правда.
Ну, ми глибоко віримо в тому, що все-таки Україна сьогодні є на перетині геополітичних таких процесів. І, звичайно, що, мабуть, і віра в Бога, і віра в себе, перш за все, вона допомагає перемагати. Ну, а коли всі конфесії так збираються і проводять спільну молитву, я думаю, все-таки це теж є підтримка і солдатам, які сьогодні будуть вирушати, і людям, які тут знаходяться, і показує єдність церковних конфесій навколо ідеї державності, єдності України. Тому, звичайно, неприємно, що деякі церкви не прийшли. Вони говорять, що вони і так моляться в себе в церквах, але я думаю, дуже важливо засвідчити перед людьми і засвідчити перед громадою те, що вони теж підтримують єдність нашої держави.
Помолитися за мир і спокій в Україні зібралося більше сотні полтавців. В усіх молитвах згадували тих, хто нині боронить Україну від ворожого зазіхання на її цілісність, незалежність і спокійне мирне життя.
Потрібно просто помолитися, щоб Бог послав їм ангела-охоронця, ангела-хоронителя, ангела-врозумителя, щоб вони живі і здорові повернулися додому. На них вся надія.
Полтавському телебаченню побачив, що сьогодні буде. Я й прийшов. Кому мог, повідомив. Для єднання України, для того, щоб припинити цю злочинну агресію путінську.
Уже такий тягар на душі, що невозможно вдома сидіти.
У новоствореному батальйоні «Мирний» понад 30 добровольців. На 50% він складається з колишніх правоохоронців, у тому числі з бійців спецпідрозділу «Беркут», решта – активісти Майдану. Архієпископ Полтавський і Кременчуцький УПЦ Київського патріархату Владика Федір благословив добровольців, які увійшли в лави новоствореного батальйону «Мирний».
Вчора вернувся звідтіля, ми з Владикою Федіром їздили, провідали наших солдатів, благословили їх. І хочу сказати, що єдине, що вони потребують на сьогоднішній день, це, звісно, що моральної підтримки, це саме основне.
Мечом и молитвой мы очистим и сохраним Нашу страну в целостности, в единстве и в силе. Поэтому, Владыка, я хочу вас попросить благословить воинов на их ратное дело. И пусть Господь нам поможет в нашей нелегкой работе.
Нині триває формування батальйону. Добровольці проходять бойове згуртування. Головне завдання – поновити військові навики.
Українські рятувальники продовжують розмінування звільнених від терористів територій на Донеччині та Луганщині. Із 6 липня з початку виконання робіт піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Слов'янську виявили та вилучили майже 5,5 тисячі одиниць різноманітних вибухонебезпечних предметів. Це артилерійські снаряди, мінометні міни, бойові гранати, реактивні снаряди. А у понеділок, 28 липня, до міста Лисичанська Луганської області вирушили на розмінування піротехніки Полтавщини.
Піротехнічна група із 5 бійців аварійно-рятувального загону спецпризначення у складі зведеного загону Державної служби з надзвичайних ситуацій України розміновуватимуть на Луганщині визволені від терористів території. За словами начальника обласного управління рятувальної служби області Романа Кириленка, піротехніки Полтавщини мають великий досвід роботи з розмінування, наприклад, того ж Яреськівського військового авіаційного полігону. Їх залучали для робіт у Новобогданівці та на Харківщині. Бійці мають необхідні знання і кваліфікацію з безпечного розмінування вибухонебезпечних предметів. До їх від'їзду готувалися надзвичайно ретельно. Вони мають у своєму розпорядженні 2 одиниці спецтехніки.
Незважаючи навіть на те, що будуть забезпечені вони і харчування, ми надаємо їм своє харчування. Тому ми переконані, що ми на сьогоднішній день зробили все можливе і навіть неможливе для того, щоб наша піротехнічна група могла виконувати повноцінно ті обов'язки, на неї покладені, і при цьому ми врахували всі заходи безпеки для їхнього особистого життя.
У полтавських мінерів настрій бойовий.
Необхідність велика, треба очистити територію, яка забруднена вибухонебезпечними предметами, мінами, іншими боєприпасами. Люди усвідомлюють, люди проінструктовані, настрій бойовий, справимося.
Напередодні бійці додатково відпрацьовували теорію розмінування сучасних інженерних боєприпасів, зокрема протитанкових та протипіхотних мін.
Поновлена матеріальна база і поглиблено на заняттях розібрали, як їх знешкоджувати, як працювати при виявленні даних боєприпасів.
У першу чергу сапери розчищатимуть від вибухонебезпечних предметів приватний сектор, об'єкти комунального, промислового та адміністративного значення.
Події на Сході відстежувалися буквально щоденно нами.
Спілкувалися з іншими групами, які вже там працюють. Люди розуміють, що так дійсно необхідно їхати, необхідно допомогти звільнити ці міста від вибухонебезпечних предметів, щоб люди могли далі вільно існувати, жити і не боятися за своє життя.
Після розмінування території Лисичанська піротехніки Полтавщини вирушать у інші населені пункти, визволені від терористів.
Ми вже повідомляли, що у суботу, 26 липня, у Кременчуці було вбито міського голову Олега Бабаєва. Неподалік від власного будинку його розстріляли невідомі. Розслідування вбивства Олега Бабаєва перебуває на особистому контролі президента України Петра Порошенка. У Кременчуці ж оголошено триденну жалобу. Хроніка подій останніх 3 днів у викладі Олександри Демиденко.
Олег Бабаєв їхав вранці на тренування. Зупинився біля контейнерного майданчика, аби викинути сміття. Там його і застрелили. Як засвідчують очевидці, зловмисники були на білому ВАЗ-2109, який з місця події зник. Було зроблено три постріли. Олег Бабаєв загинув на місці. Травма була несумісною із життям. Наразі правоохоронці не дають жодних коментарів щодо злочину. Втім, є три основні версії. Це спроба дестабілізувати ситуацію у регіоні, бізнесова конкуренція і професійна діяльність. Друзі і колеги загиблого організували спеціальний фонд у допомогу розслідуванню.
Мы создадим фонд и определим денежное вознаграждение за любую информацию, которая поможет раскрыть это преступление. С нашей стороны мы делаем все возможное, чтобы не было дестабилизации в городе. Мы прекрасно понимаем, что сейчас возможны различные варианты. Тем не менее, город, я призываю всех быть спокойными. Власть в городе есть.
Також робиться усе можливе, аби забезпечити спокій у місті.
Хочу сказать, что в Кременчуге была, есть и будет власть. Будет продолжена командой Олега Бабаева вся та работа, которая проводилась. Мы создадим фонд, который будет помогать финансировать проведение объективного расследования. Сейчас к расследованию подключена милиция и все компетентные органы города Кременчуга, Полтавской области, Украины.
Можна говорити, що Кременчук нині знаходиться в шоковому стані, адже мер мав найвищий рейтинг довіри за всю історію міста. Як засвідчили останні опитування городян, більше 70% кременчужан підтримували Олега Бабаєва. За його каденції, а це майже 4 роки, у місті відбулось масштабне відновлення інфраструктури. В суботу ввечері більше 5 тисяч кременчужан зібрались у сквері Жовтневий, аби вшанувати його пам'ять. Кременчук у скорботі.
То, что случилось сегодня, это, ну, это вообще все в шоке, все в трауре. И просто, ну, тяжело представить, как будет Кременчуг без Олега Бабаева.
Ми його дуже любили, очень, з самого начала. В нього він скільки старався для города, для людей. Він кругом його сліди його роботи, його любві до нас, до города, до свого, скільки він уклав усього. Нам так важко, як саме близького чоловіка похоронили. Хай йому пам'ять вічна буде, ми його завжди будемо пам'ятати.
Безпосередньо дуже багато зробив Олег Мейданович для міста і міг би зробити ще б дуже набагато більше. Але ж так зла пуля або злий случай обірвала життя в розсвіті сил. Скажімо, вибачте, мені дуже трудно говорити.
Наразі у місті готуються до поховання. Прощання з Олегом Бабаєвим відбудеться завтра у міському палаці культури з 10 до 12 години. Поховають Олега Мейдановича на Новоревівському кладовищі.
Цими вихідними шляхопровід у Полтаві на вулиці Маршала Бірюзова замайорів жовто-блакитним кольором. Півсотні місцевих волонтерів взяли у руки пензлі та з самого ранку й до вечора фарбували металеву огорожу мосту у національні кольори. На жаль, фарби вистачило лише на один бік, інший планують розфарбувати наступними вихідними. Так полтавські волонтери підтримували всеукраїнську акцію, що має на меті об'єднати країну.
11 ранку, субота. Незважаючи на пекуче сонце, півсотні полтавських активістів зібралися біля шляхопроводу на вулиці Маршала Бірюзова. Всі озброєні пензлями, кепками та запасами води. Працювати їм сьогодні довго, а мета – не лише розмалювати шляхопровід у жовто-блакитний, а підняти національний дух та патріотичний настрій полтавців, котрі щодня проїздять цим мостом.
Щоб всі бачили, що в нас люди об'єднані, щоб не було війни, щоб бачила Росія, що у нас люди найкращі, щоб бачив Путін, що до нас не треба лізти.
Ми хочемо прославити наші національні кольори.
Добре, скажіть, процес фарбування. Що спочатку ви будете змивати стару фарбу?
Да, стару фарбу от, зачищати і потім покрасимо. От, щоб видно було, що Полтава наша національно свідоме місто.
Розфарбувати всі полтавські шляхопроводи у національні кольори – ідея не нова. Це продовження всеукраїнської акції.
Сама я гражданка Крыма. И я здесь, у Полтаве, от всей души поддерживаю Украину и желаю ей свободы І геть Путіна вон! Из Крыма с моего рідного, и с України. Вон этого фашиста!
Робота була не з легких. Спершу волонтери відлущували стару фарбу, а вже потім накладали нову. Працювали весело та під гучні українські пісні, пригощали один одного їжею, ділилися водою. Серед учасників фарбування – школярі, студенти та пенсіонери.
Нещодавно приїхали з татом, але він з самого утра мене сюди кликав. Дуже настирно.
І що, не заморився ще?
Ні.
Подобаються такі заходи саме?
Дуже. Дуже.
Чим?
Цікаво.
Протягом дня до акції долучалися все нові й нові учасники. Допомагала тут і 14-річна Наталія. Нещодавно через неспокійну ситуацію у її рідному Луганську дівчина разом з бабусею переїхала до Полтави.
Я переехала с бабушкой из-за того, что происходит здесь, ну не здесь, а на Луганской области. Вот эта война, и очень тяжело было видеть, когда погибают люди, и причем почти что у тебя на глазах, и страх. И из-за этого нам пришлось переехать. И мне очень здесь понравилось, потому что люди действительно очень все добрые, отзывчивые, они с удовольствием все это делали, и видно было, что им нравится это, как украшать свой город, и это очень было интересно и занятно.
Шляхопровід планували пофарбувати за один день, але фарби не вистачило, тому планують закінчити роботу наступної суботи.
Моє завдання на наступний тиждень роздобути ще фарби, щоб і наступну сторону так само в синьо-жовті кольори пофарбувати. Для того, щоб люди усвідомлювали, що у нас єдина країна, що ми одна монолітна, незборима нація, ми повинні такі елементи впроваджувати, тим паче на фоні зовнішньої агресії.
Із кримінальної хроніки: 71-річний житель Кобеляк не один рік вирощував вдома коноплі, виготовляв марихуану та незаконно зберігав зброю. Проте таємне рано чи пізно стає явним. Припинили злочинну діяльність місцевого наркоділка оперативники управління боротьби з незаконним обігом наркотиків спільно з працівниками Кобеляцького райвідділу міліції.
Немолодий мешканець Кобеляк кілька років вирощував вдома коноплі, виготовляв марихуану та незаконно зберігав зброю. На злочинний шлях він став не вперше. За плечима у нього 35-річний досвід перебування у місцях позбавлення волі.
Було проведено кілька оперативних закупок наркотичного засобу канабіс. Цього громадянина було затримано, вилучено у нього близько 300 грам марихуани наркотичного засобу. Також у нього було виявлено та вилучено заряджену мисливську рушницю.
Та це ще не всі знахідки, вилучені міліціонерами. 71-річний наркоділок тримав вдома більше 54 кущів конопель. А гроші, які отримував за продаж наркотиків, ховав під черепицею власного будинку. Тепер правопорушнику відповідальності не уникнути.
Порушено кримінальне провадження за статтями збут наркотичних засобів та незаконне зберігання вогнепальної зброї.
До багаторічного тюремного стажу чоловікові можуть додати ще до 10 років позбавлення волі.
На Полтавщині мешкає близько 5 тисяч мусульман. Сьогодні для них, як і для всіх, хто сповідує ісламську віру, священний день – закінчення місяця Рамадану. Як відзначають це релігійне свято, бачила наша знімальна група.
Пророки являются для нас примером. Для каждого из нас пророки являются примером и являются учителями, как правильно жить в этой жизни.
28 липня завершився священий для кожного мусульманина місяць Рамадан. За звичаєм ісламської віри це називається святом розговіння. Саме тому мусульмани Полтави зібралися у полтавській мечеті, щоб відзначити цю релігійну подію.
Целый месяц держали пост, отказываясь от еды и воды, чтобы почувствовать то, что чувствуют бедные люди каждый день, надеясь, что таким образом смягчаются их сердца, и они будут больше стараться помочь эти люди, которые нуждаются в помощи. Мусульманин, он, как сказал наш пророк, должен быть как дождь. Где бы он ни находился, он должен носить пользу обществу. Поэтому мы, как мусульмане Украины, очень чувствуем эту тяжелую ситуацию, которая есть сегодня в Украине, и молимся каждый день, чтобы был мир, добра и процветание, как в городе Полтава, как в нашей стране Украина.
У святковому намазі, тобто молитві, завжди має бути заклик та спонукання до мусульман, щоб вони слідували принципам своєї релігії. Вони мають бути корисними для себе і для оточуючих, і кожен має замислитись над тим, як це реалізувати – бути корисним собі, родині, сусіду, країні та всьому світові.
В Украине, в Полтаве в частности, для мусульман, проживающих в этой местности, которые занимают большую часть этого общества, которые также являются украинцами, членами этого общества, потому что их дети, их семьи уже не первое поколение живут в Украине, поэтому они и есть украинцы.
У Полтаві триває безстрокова мистецька акція «Українська весна». Небайдужі художники з усієї області продовжують дарувати галереї «Арта» свої картини. Виручені з їх продажу кошти йдуть на підтримку українських військових на Сході. За 17,5 тисячі гривень уже придбано 5 бронежилетів. Як їх передавали воякам, розкажуть наші кореспонденти.
Близько 17,5 тисяч гривень вдалося виручити з продажу картин на підтримку української армії. На ці кошти купили 5 бронежилетів 5 класу, які передали цього дня військовим у зону АТО.
Я не хочу перебільшувати значимість цієї акції, але ж, по-перше, це всього початок наш, і це добрий приклад для інших. Перед обличчям серйозної загрози, яка стоїть перед нашою країною, наш народ об'єднується, гуртується, і в кінці кінців ми переможемо ворога.
Важливу місію передавати допомогу українським військовим взяла на свої плечі і полтавка Марія Боняківська. Її син на схід пішов добровольцем. Жінка не з чуток знає про незадовільне забезпечення наших вояків військовою амуніцією.
Я хожу, шукаю гроші, купляю форму їм, таку, як потрібно. Купляю на голову, каски немає, купляю бандани. Я вже вивчила, як всі ці взуття відправляю.
Картину за 2000 гривень нещодавно придбав тут і голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Хочу поблагодарить картинную галерею, то, что она делает для военнослужащих. Она делает, ну, большой прогресс, помощь, помогают люди. Я очень этому благодарен. Это для нас очень сильная помощь, поддержка. И очень приятно, что за нас не забыли, полтавцы думают.
Спасибо большое людям, которые понимают, что стоит жизнь человека, и помогают всеми способами. Прежде всего, благотворительность это от чистого сердца, и как бы люди, которые помогают, они хотят, чтобы наш украинский народ прежде всего выжил.
Без тіні сумніву щиро віддають галереї свої роботи полтавські художники. Авторські роботи Лариси Лукаш, Олександра Нечипоренка, Ігора Величка, Анни та Юлії Петушинських, Юрія Самойленка, Олени Королюк, Андрія Тарасенка та багатьох інших зробили свою справу.
Я вважаю, що не наші герої мають нам дякувати за те, що вони захищають нашу країну, а ми маємо кожен день дякувати їм за такий великий внесок, і який вони роблять для нас. І я хочу побажати їм витримки та здоров'я міцного, щоб вони вернулися живими та неушкодженими.
У планах картинної галереї «Арта» провести ще дві благодійні виставки продажі «Українське літо» та «Українська осінь».
Він був, як і батько, людиною непідкупної чесності, дивакуватим правдолюбом із широкими культурними запитами та світобаченням. 27 липня виповнився 161 рік від дня народження Володимира Галактіоновича Короленка. Хоч і народився письменник-гуманіст у Житомирі, велику частину свого життя пов'язав із Полтавщиною. Традиційно роковини відзначають культурними заходами на його колишній дачі у селі Хатках Шишацького району. Нині ж село зветься Куйбишеве. Там побували і наші кореспонденти Олег Бондаренко та Дмитро Купченя.
За життя скромність Короленка стала легендарною. Він не любив велелюдних святкувань і шанувань, тому іменини відзначав саме на дачі у провінційних Хатках. Реконструювали дачу порівняно нещодавно. Тут є деякі експонати початку ХХ століття, фотографії, уривки листування родини Короленків і безліч картин.
Статуса музею немає тут у них, але тут завжди творчі люди проводять пленери, художники. Короленко сам добре малював, і колись ця дача була такою базою навчальною для Харківського державного художнього інституту. Ну, так і збереглося.
Нині державним ландшафтним заказником дача Короленка опікується родина Героя України Семена Антонця, а засноване відомим аграрієм підприємство «Агроекологія» є головним спонсором заходу. Директор Полтавського музею письменника Ольга Тиницька вручила Семену Антонцю іще один портрет Короленка для колекції. Короленко любив оточувати себе розумними людьми, і вони також до нього тягнулися. Поруч із його дачею було багацько маєтків знаменитих художників, а неподалік жив і його далекий родич, видатний вчений Володимир Вернадський. Спільне у їхніх філософських ідеях величезну повагу до людини, аналізує столичний гість свята професор Володимир Шевчук.
Короленко був глибоко духовно спорідненою людиною із Володимиром Івановичем Вернадським. А Вернадський, так як і Сергій Подолинський, який є фундатором нашої української наукової школи фізичної економії, зробив внесок значний в цю сферу.
Своє мистецтво учасникам заходу подарували заслужена артистка України Ірина Шестеренко і народний артист України Олександр Василенко. Виконували класику, українські народні пісні, сучасні естрадні.
Випуск новин завершено. Дякую за увагу. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарна без опадів погода. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20 градусів тепла, вдень 26-31 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 18-20 градусів тепла, вдень 29-31 вище нуля.